А мигає? Блін, руки отмерзають!
Підкорення Норовливої, тридцяте січня, Рахівський район, Закарпатська область. Непосидючі рівненські туристи підкорили одну з найвищих вершин гірського масиву Чорногора – Петрос.
А не мигає?
Засніжені круті схили зустріли рівнян штормовим вітром, але вони на цьому не зупинилися і на вершину було піднято прапор України. Приполярний Урал, велоекспедиція до Норвегії, Північний Кавказ, гора Ельбрус, Грузія, Кавказькі гори, сходження на Монблан, найвищий шпиль в Західній Європі і, звісно, рідні Карпати. Та це не все. Туристичний клуб «Саламандри» продовжує свої мандри і запрошує всіх охочих подорожувати до дружнього туристичного сімейства. Тетяна Токар, турклуб «Саламандри» у ритмі подій.